Легендарного ангела чи демона я вдумливо понюхала лише після знайомства з його сучасними, світлими за вмістом і формою фланкерами, зокрема з лінійки Le Secret. І при такому пізньому і достатньо неупередженому знайомстві цей парфумчик мене приємно здивував. Це досконалий приклад реалізації ідеї маркетологів, які задумали потужний дуальний аромат, що ледь не тактильно грає на контрасті тіней і світла. Стартує гостренькими спеціями з травами, серед яких легко впізнається чебрець, а розкривається м'яким ілангом і жирною прохолодною лілією з нальотом солодкуватої косметичної пудри, наче з гримерок театральних актрис минулого століття. А це поважний реверанс в бік класичної парфумерії. Добре відчутна суха, розтерта в порошок ваніль, яка тим не менше не завалює аромат в гурманіку. І мох, що поглиблює композицію, дає легку доречну шипринку і багатство квітковому акорду. Але насамперед для мене це аромат про зачаровану лілію. Але не про ту, яка затягує в тихе болото з чортами, а яка собі красиво, стрімко квітне на малопридатній для життя місцині. Цільний урбаністичний білолілейний парфум, не позбавлений філософії. І незважаючи на можливі алергічні реакції, багаторічна популярність даної композиції, на мій погляд, чесно заслужена. А даний флакон, до речі, дві тисячі десятого року випуску. Аромат відмінно збережений. Технічні характеристики, звичайно, також на висоті.